Викристалізувати оцих людей якось, їх треба викристалізувати на ідеологічну основу. Коли вони розуміють, що їхня партія, як багато хто з батьківщинців підходить до мене і каже, я вступав, бо я думав, що можна буде щось змінити. А вони мені зажали руки і сказали, ти будеш робити так, як сказала партія. Так от вони повинні знайти отий механізм, коли вони зрозуміють, що всі підписуються під оцею ідеєю, вона дієва, ми її розуміємо, і тому ми можемо з усіх партій збиратися в одну. Це буде дуже потужний щит. Щит справедливих людей, які вийдуть із інших партій, щоб війти, наприклад, в одну. Якщо це буде партія, якою вона повинна бути? Я вважаю, що вона повинна бути двосистемною. Тобто, перше, це мажоритарщики. Вони будуть змінювати. Це їхні, поки що, от, ви розумієте, такі правила гри, вони нам зав'язують очі і міняють шахи на дошки. А ми повинні угадати механізм. Як вони їх поміняють, відкрити очі, ми повинні зразу зробити хід і причому не промахнутися. Нам треба бути готовим до постійної зміни стратегії. Тому є мажоритарщики. У нас повинна бути в кожній області людина, яка підтримує цю ідею, яка розуміє. Причому це ці люди, які ще до того, як та ідея була, ті люди вже так, як ви, працювали в чомусь. От, на жаль, не скрізь є такі згуртовані громади, десь тільки вчаться, бажано на сході, от вони тільки вчаться цьому. Але вони починають вчитися. І вони, наприклад, ті люди знають, що ми вже знаємо, як діяти в цій системі. І коли нам зав'язали очі і поміняли мажоритарні округи, ми відкриваємо очі і кажемо, все чудово, у мене забрали мажоритарний округ у Львові, а я знаю громаду в Кіровограді, в Кіровському, в якомусь в Бердячеві, там де ще-небудь, яка, в принципі, думає так само. А до них перейшов виборчий округ мажоритарний. Ми їм передаємо естафету. Тобто вони запускають цю ідею, вони і так її запускають, постійно працюють, але вони там її запускають. Що таке партійна партія, якою вона повинна бути? Тобто у нас зараз йде 250, 225 на 225, ну, 450 депутатів напополам. Президент буде міняти мажоритарщиків виключно так, як йому вигідно. От у нього Вінниця під контролем, більшість мажоритарки буде в Вінниці. Десь буде партійна система. Нам треба мати просто людей, які думають однаково скрізь. Що таке повинно бути оцих 250 партійного списку? Це повинні бути люди. <clears throat> Команда складається з двох речей. Перше – це розум, друге – це піар. От зараз сучасний світ став практично весь на піар. Піар – це постійна клоунада. Всі дивляться на те, як побилися депутати. Як, тобто, розумієте, якщо в всіх країнах партії, ну, скажімо, політика – це серйозна річ. А шоу, там якісь культурні мероприятия, наукові – це шоу, да? Тобто з нього роблять. У нас роблять шоу політики, тому що у нас немає культури, вона не розвивається, ну, розвивається, але дуже елементарно, її не хочуть висвітлювати, це не цікаво. У нас немає науки, яка дає якісь відкриття, які можна подати, я не знаю, ну, в якомусь елементарному вигляді для маленьких дітей, в якомусь комедійному вигляді, щоб їм це було сприйнятно. Цього немає. Тому у нас роблять шоу тільки виключно з політики. Тому для того, щоб у нас була ця команда, це повинна бути команда розуму і команда піарщиків. Піарщики повинні бути дуже креативними людьми. Вони повинні ловити течію і із гавна вміти робити цукерки.
Коли мене починають поливати брудом, я довго дуже не захищалася. Всі люди казали, що ти нічого не робиш, що ти нічого не робиш. А я не роблю, бо я не знаю, як робити. Я не знаю, як робити, крім того, що я можу вийти і сказати правду. А вони кажуть, тебе знов наріжуть і ти знов в невиграші. Я кажу, ну мені байдуже. Тобто от я така людина, що мені байдуже, бо я роблю те, що я роблю, і я не захищаюся. Люди втомилися на це дивитися і почали мене захищати. Я почала сміятися, кажу, а хто це робить? А вони беруть, коли мене нарізають в одному випадку, вони нарізають в іншому і пишуть фейк. Вони роблять якісь комедійні речі, і людям починає це подобатися, всі починають сміятися, всі починають мене підтримувати. І мене зростає підтримка, я не можу зрозуміти чого. Я шукаю тих людей, які це зробили. І вони з'являються і кажуть, ну, ти ж просто безрука і безмозгла. Ну то ми тобі помогли. І ми нічого від тебе за це не хочемо. Нам не треба ні гроші, нам не треба ні твоя партія. Нам просто подобається, що ти робиш, і якщо ти будеш знов помилятися, ми знаємо, де тобі соломи підстелити. Ми вже просто наперед знаємо, де ти впадеш. Отакі люди, вони самородки, вони народжуються. І оце оця команда піарщиків. Тому от партія, вона повинна складатися з двох. Мозги – це ті люди, які за 25 років були десь, щось робили, щось знали і помилялися, і зрозуміли, як виправити помилки. Це команда піарщиків, які за пару років навчилися, як викручувати із брехні. Тобто, ну от, як вийшов Трамп, кажуть, да? Він вийшов на шоу. Людям потрібно шоу. І якщо ми будемо виключно брати на інтелігенцію, давити, да? От ми будемо виключно говорити правду, розумні речі, нас ніхто не почує. Ніхто не почує, розумієте? Тому що людям потрібно якесь лайно, ну отак от привчили нас. Значить, треба людей із оцього рівня плінтуса виводити до рівня верха. Ну треба робити поступово. Знову, якщо ми скажемо, ви ж бидло тупе, от дивіться, оце наука, нас не зрозуміють. А якщо ми скажемо, молодці, прикольно, ну їхньою тупою мовою, да, тоді, о, лучше, дивіться, там вище є, туди, туди, туди. Слава Богу, ви вийшли наверх. Тобто, коли говорять, що з кожною людиною треба почати говорити її мовою, це не означає, що опуститися до її рівня, це означає поступово підтягувати її на їх рівень. І тому я буду говорити і з Сходом, і з Заходом, я буду говорити з сепаратистами, тому що в них є рівень своєї мови, своєї душі, свого розуміння. І якщо є люди, які категорично не сприймають одне одного, категорично не можуть опуститися до того рівня, то є люди, які є люди середини. Я можу говорити і з європейськими політиками на їх рівні, і, в принципі, не втратити гідності. Навіть якщо я щось не знаю, я знаю, як вийти з цієї ситуації. І я можу говорити з самим тупим бидлом на його рівні для того, щоб його заспокоїти. Я стараюся вивести оце все до якоїсь вершини, не до середнього рівня. Ні, не треба оце урівняловки. Я стараюся вивести його на найбільш вищий рівень. Ну, я чудово знаю, що є хтось, хто ніколи не скакне такого рівня. Я його не скакну. Але не повинно бути людей, які не повинні прагнути скакнути того рівня. Тому <clears throat> отакими методами <clears throat> можна це вивести. Якщо є розумні люди, які ви б'єтеся, б'єтеся, а телевізор цього не бачить. Ви намагаєтеся показати якусь проблему, а телевізор знову бачить якусь гидоту. Зате телевізор бачить мене. Я не знаю, гидота це чи не гидота. Але якщо в мене є можливий час ефіру, <clears throat> І мені дається, наприклад, висвітлення тем за тиждень. І коли я приходжу, суб'єктивні підсумки, наприклад, зараз на NewsOne на даний час я веду. Я приходжу, мені дають такі теми, я кажу, слухайте, ну чому я повинна це коментувати? Я просто вважаю це нижче своєї гідності коментувати, як побились депутати. Я не вважаю, для чого людям це в голову вдичувати? Ви показуєте сюжет на 5 хвилин, 2 хвилини мого коментаря про це лайно. Вони починають це розуміти, кажуть, добре, ти можеш замінити дві теми або дві-три теми в цьому списку. І я міняю самі тупі теми на самі важкі теми. Наприклад, про ринок землі. От я спілкувалася з Лесією Дацько, вона зараз серед нас. Вона мені пояснила, але ж, на жаль, я не можу бути економістом, да? Я не можу бути розумним економістом настільки, щоб цю тему підняти. Я постаралась сказати своїми словами, я могла помилитися. Але якщо у нас буде тут камера, отака от, як зараз знімає, зазніме Лесю Дацько, яка проводить таку конференцію, яка розкаже про ринок землі. Вони пускають сюжет. Невеличкий, короткий сюжет, де вона говорить розумною мовою. Для людей того рівня стало все зрозуміло. А для людей взагалі в цілому не зрозуміла Леся Дацько, ну я їм пояснюю, що в нас крадуть землю, тому що банк створений не по такому типу, як в Німеччині, наприклад, де він є банком інформації, а він є реальним банком землі. І якщо куплять цей банк, заберуть цю землю. І багатьом людям стає зрозуміло. Але в поєднанні, коли вистачає повноти інформації різного рівня, це забиває весь простір ефіру. І ми можемо отак от подавати людей, розумієте? Ми можемо подавати вашу інформацію, яку ви не можете проштовхнути в якійсь ЗМІ, тому що нікому це не цікаво, всім цікава фігня. Ви б'єтеся, б'єтеся, вас ніхто не чує. І якщо я зможу подавати, наприклад, із різних районів України різні проблеми, то кожен, хто дивиться оцей канал центральний, який називається, він йде скрізь, бо є якийсь свій львівський, є якийсь свій там житомирський, є свій запорізький, але центральні канали, вони є скрізь. І по цих скрізь центральних каналах подають такі, знаєте, загальноусереднені проблеми, які ні про що ніколи не висвітлюють правду. Якщо ми зможемо щотижня заганяти в цей ефір по 2-3 сюжети із різних областей, люди почнуть розуміти, а чого вони це дивляться, тому що там скажуть про їхню область також, про саму ключову проблему. Звичайно, не можна підняти кожну проблему, але якусь ключову проблему можна підняти. І це можна подавати на різному рівні. Так оце повинна робити і розуміти команда піарщиків. Як це треба зліпити докупи так, щоб людям стало цікаво і зрозуміло. І коли ми зможемо запустити отаку системну роботу, ми зможемо запустити отак, оту от саму ідею зміни політичної системи, ми зможемо її довести до кінця. Тобто треба, щоб цей маховик набрав обертів у всьому суспільстві, щоб люди повинні починати розуміти про що. І потім буде тільки одна небезпека. Кожна партія почне говорити про це. Кожна. Вони всі вже починають розуміти і повторювати десь приблизно з мого виходу. Кожен раз, коли я робила якийсь самий непопулярний крок, потім починали експерти про це говорити, потім потихеньку політики, і вони в кінці починають телдичити мої слова, ті, які я говорила там місяць, два, три тому. Вони перебирають хорошу ідею на себе, будуть, а вони вміють кричати гарно. Ми можемо тут програти, вони будуть кричати, ми це зробимо, ми це зробимо однозначно, бо це правильно. От тільки ми це зробимо, вони не зможуть. Але вони прийдуть і не зроблять. Тому тут дуже важливо не прогадати, щоб люди не помилялися вже більше в цих словах, що ті, хто 25 років не зробили, і не зроблять.
А от якщо вони побачать нову команду людей, які всім життям цим займаються, і кожен їх в своєму середовищі знає. І він скаже: о, ну в цій партії я знаю двох-трьох людей. Решту я не знаю, бо вони з іншої області, але з цих двох-трьох я знаю з позитивної сторони. Оце от саме головне гуртування людей і ота от система багатолітерного типу, яка вийде наверх. Щоб люди починали одне одного чути. Все, я спробувала сказати все.
Ще, Олександр, ще.
Ну, але я би сказав, і ЗМІ, треба розвивати і власне, тому що громадські, наприклад, засоби масової інформації, вони тільки рахуються громадськими. А там так само, як диктат і теми, які продиктовані.
Я чому назвала пару...
Ви розумієте?
Добре.
От що.
Якщо ви маєте на увазі зараз питання ЗМІ, я вам скажу, наскільки дорого воно коштує. Був колись канал Шустера, так? Він вів чисто політичне шоу на високому рівні. Його постаралися забити.
На високо.
Президент зараз Порошенко робить так, як робив і робить Путін.
Так.
Він робить під себе силовий блок і забирає всі ЗМІ. І ЗМІ всі стараються, на всіх стараються надавити. Але вони дають можливість не всім вийти туди, так? Ну якщо я туди виходжу, вони мене слухають. І прямий ефір слухають всі. Якби ви бачили різницю між тим, як на мене реагують журналісти в студії, бо коли показують мене, не показують їхню реакцію. Я дивлюсь, що їхня реакція людська, Боже, ми тебе підтримуємо. Тільки переводять на них, у них є написаний текст, у них є зарплата, у них є діти, вони говорять, ну да, я виходжу, кажу, слухайте, ну що ви паскудите?
Так.
Вона, Надь, ну вибач, вибач, ну ти говори, говори, тебе ж чую. Так от. А потім їхній телеканал має редакцію, яка бере моє пряме інтерв'ю, починає дробити, нарізати і пускати в їхньому же каналі в різних говно.
В їхньому, так. Так.
Ну, у нас же є оцих 40 хвилин прямого ефіру, ми ж можемо їх нарізати по-своєму. І пустить. Спочатку в YouTube каналі, спочатку десь. А потім телеканали, вони теж, розумієте, як мені пояснили телеканали, є політики такого рівня, які не можна не запрошувати на канали, навіть якщо ти з ними не згоден, тому що у них рейтинг, і це рейтинг твого каналу. І чим буде вище скакати рейтинг якоїсь групи людей, тим більше вони будуть хотіти бачити на ефірах. І повірте, оце дуже нелегкий простір. Да? От місцеві ЗМІ, це скрізь, це нелегкий, за це треба боротися. Але той самий Шарій, якого всі критикують, який постійно говорив незрозумілі речі, да? То він б'є Україну, то він там за Росію, то він тепер б'є Росію за Україну. Що ж його так шатає? Не шатає, він б'є систему, він не любить системи, він не любить системи нав'язування людині. І чим більше на нього починає тиснути українська, він б'є по українській системі. Чим більше російська, він починає гнати російську, але він вміє робити якісний продукт. Да? Якісний в тому плані, що він уміє нарізати так, де покаже, де брехня. Просто хто його закаже, тому він і зробить. Питання. От коли він починає вірити, він перестає брати закази. І люди починають дивуватися, а його що, перепрошили?
А хто Шарію сказав, що він починає говорити правду? Так от, чим більше у нас буде таких людей, до яких люди звикли, що вони вміють робити якісний продукт. Але ці люди починають, ну раз взяв заказ, а тут раз вистрелив два-три рази, і людей починає шатати, розумієте? Ну не можна ж зразу систему звалити, але людей треба починати колотити мозок, тому що якщо людям говорять одне, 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 вони все, все, все як зомбі. Тут раз щось вистрілило, хтось проснувся. Комусь треба два рази вистрілити в голову, щоб він проснувся.
Безперечно. Нестандартні висновки і рішення це набагато збуджує, яка і зрушує.
Да, тому вот, особливо молодь, особливо молодь.
О, і середній, от яка прошарок, то що ми
І ви бачите, і середній клас. Ну,